Кінотеатр «Планета» – історична та культурна пам'ятка Хмельницького. Він був збудований в тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках в стилі класицизму і використовувався як пожежне депо. Згодом там містяни передивлялись новинки кінематографу. Від початку повномасштабного вторгнення приміщення використовували як пункт зберігання та видачі гуманітарної допомоги. За довгі роки поганого фінансування приміщення стало аварійним. Нині його намагаються повернути до життя. Відтак організували громадські обговорення, щоб вирішити долю приміщення.
Треба зробити так, щоб там завжди були люди і воно було цікаве всім. Друге, е, треба подумати, як зробити так, щоб ця будівля не потребувала якогось додаткового постійного фінансування. І третє, дуже важливе, вона потребує великого фінансового ресурсу. І ми мали би подумати, напрацювати концепцію, яка була би і цікава міжнародним донорським організаціям для того, щоб вони могли його профінансувати.
До обговорення долучились громадські організації, керівники комунальних установ, освітяни та інші. У форматі світового кафе вони змогли пропрацювати шість ідей.
Учасники сформували фактично шість ідей. Це освітній простір, це культурно-мистецький простір, який, в якому буде кінотеатр, збережено теж, фактично, я так розумію, повністю. Це буде бібліотека кафе, книгарня кафе. Ми знаємо, є така в Києві, зараз теж дуже популярна. Реабілітаційний центр, це може бути громадський хаб, може бути волонтерський хаб. От, і ну, саме над такими ідеями зараз працюють якраз наші учасники.
Найкращі напрацювання опублікують для подальшого обговорення. Містяни зможуть проголосувати або ж висунути свою пропозицію через інформаційні ресурси міської ради. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».